Перед тим, як ми перейдемо до розбору задач, які було задано додому, які ми розв'язували в класі, давайте ще раз зупинимось на задачах на знаходження або відсотка від числа, або числа за його відсотком. Перше, зліва, підпишіть, будь ласка, можете це собі записати. Зліва задача на знаходження відсотків від числа, знаходження відсотків від числа. Знаходження відсотків від числа. Так. А справа задача на знаходження числа за його відсотком. Це знаходження відсотків від числа. Так, зараз збільшу. А справа задача на знаходження числа за його відсотком. Знаходження числа за відсотком. Його відсотком. Тобто, тут треба зліва задача. Треба знайти 6% від 28, ну, 28 кілограм чогось. Взяли, наприклад, морозива. З'їли 6% від цього морозива, від 28 кілограм. Треба дізнатися, скільки кілограм з'їли. Для цього ми 28 кілограм, по-перше, згадуємо, що 6% відсоток – це сота частина чогось цілого, всього, від всього. 6% – це 6 сотих від числа 28. Знаходимо, скільки становить 1%. Для цього ми 28 ділимо на 100. Це дорівнює 0,28. Ми знайшли 1%. Скільки становить 1%? 0,28 кілограма – це 1%. Щоб дізнатися 6%, скільки становить, треба 0,28 помножити на 6. І ми зрозуміємо, скільки діти з'їли морозива.
З'їли всього. Так? 1,68 кілограма. Це ми дізналися, скільки всього з'їли. Якщо це намалювати на картинці, то повністю все морозиво становило 100%. Тобто все морозиво ділимо на 100 частинок. Кожна частинка – це і буде 1%. Отака одна частинка – це і є 1%. Всього 100%. Це число становить 100%. Всього 100%. Нам треба було знайти 6%. Оцю частину 6 частинок, тобто 6 сотих. 6 частинок треба було знайти вагу цих частинок. В другому випадку задача на знаходження числа за його відсотком. <coughs> Відомо було, що 6% становить 3 кілограми. Треба було знайти вагу всього морозива. Оця частинка 6%, тобто 6 частиночок із усіх 100 частинок, всього 100 частин, 100%. Одна частина – це і є 1%. 6%. Відомо, що 6% – це 3 кілограми. Якщо ми 3 кілограми поділимо на 6%, ми дізнаємось, скільки становить 1%. 3 поділити на 6 буде 0,5 кілограма. Це, можна так сказати, вага 1%. Все морозиво становить 100%. Ми 0,5 множимо на 100 і маємо 50 кілограм вага всього морозива. Запишіть, будь ласка, ці дві задачі, щоб були перед вами. Давайте порівняємо, що однакового. В першій дії і там, і там ми знаходили 1%. В першій задачі ми все наше морозиво поділили на 100 частин, тобто на 100%, і дізналися вагу 1%. В другій задачі так само, щоб дізнаємося, скільки міститься в одному відсотку, його вагу. Для цього вагу 6% ділимо 3 на 6, на кількість відсотків. Таким чином дізнаємося, скільки становить 1%. А далі, в першій задачі ми дізналися вагу отаких шести частинок, тобто частини від усього морозива, а в другому випадку ми дізналися, скільки важило все морозиво.
Перегляньте задачі ще раз і зробіть, ну, запам'ятайте, в чому різниця, що спільного. Нехай це запишіть задачі на шпаргалку, збережіть цю шпаргалку.